Дві посилочки забрала я в один день. Це посилка від дуже відомого і з гарною репутацією розплідника Паросток. А це моя ризикована покупка, бо рейтинг дуже низький в цього продавця. Багато написано чого негарного, не з приводу товару, з приводу спілкування. Перше розпакувала від паростка. Ну, ось їх фірмові бірочки, які на протязі багатьох літ не вигорають. І можна подивитися, що за сорт ми посадили, якщо забули. Пакування в них завжди якісне. І зараз я достану ці саджанці. Все супер, як завжди. Ну, паросток – це якість не тільки пакування, але й саджанців. Ніколи не чула нічого поганого. Окрім, що в них буває такий, знаєте, пересорт, але ну, вони вважають, що це троянда такого сорту, <laughs> але це не вона. Ну, це такі, знаєте, дуже-дуже непоширені випадки. І ось так виглядають саджанці, коріння запаковане, там, мабуть, є тирса, мені здається, вона волога, це відчувається. Ну і стан, стан самих пагонів, він просто ідеальний. Подивіться, які саджанці від паросток. Спокуса в мене була троянда Міябіча. Це сорт дуже подібний на Міябі, але іншого кольору. Ось так цікаво мені стало. Міябі я вже замовила в Наді Панасюк, а це Міябіча. Потім я захотіла замінити свою троянду вітку Антік і захотіла її поміняти на Супер Дороті. Це буде мій експеримент. Чому саме на Супер Дороті? Я хотіла, щоб троянда була не дуже колюча. Ну і як бачимо, в трояндочки немає великих колючок. Ну, я не хочу велику троянду, яка має багато колючок, з якою дуже важко буде впоратися. Ну і третє, це я вже вимушена щось брала, подивимось, бо, можливо, десь також буду робити заміну. Все рівно всі свої саджанці я буду саджати в горщики. І це найкращий спосіб, любі. Бо в мене зараз вже ось виникає бажання пересаджувати троянди. Я купила, взимку посадила, зараз я дивлюся, що я не хочу, щоб вона там була. Якби вона була в горшечку, це було б дуже просто. Всі троянди підуть в горшечок і, можливо, ця трояндочка, я подивлюся на її квіточку, як вона тримається. Можливо, вона піде на заміну якимось іншим. В мене вже є такі, що я хочу від них позбутися. Так, позбутися. Ну і ось коріння саджанців від паростка, все дуже розгалужене.
Міцне. Коли я раніше ще чула, блогери розповідали, я ось нову троянду саджаю в горщик спочатку, потім дивлюсь, яка квітка, що, як. Я думаю, ой, це така морока. Та ні, любі, морока — це в нашому спекотному кліматі потім пересаджувати троянди. Вони дуже-дуже погано це можуть перенести, як ось, наприклад, цей рік. Ось уявляєте, що є такі трояндочки, які, як от доросли до першої хвилі цвітіння, все, і більше за весь сезон вони не виросли, бо така була спека шалена. Така була шалена спека, і не дивлячись на поливи і все інше, але дощів не було. І пересаджені троянди зовсім не розвивалися, а також троянди, які я посадила свіжі, розвитку зеро. А в горщичках завжди є можливість попідлівати навіть якоюсь більш чистою водою. Ось такі справи. Далі, це також продавець з Prom крапка ю а, рейтинг на момент покупки в нього був дев'яносто. Претензії були, довго висилають, не було нічого, що там якийсь пересорт. Продовго висилають, гроші беруть попереду, довго висилають, ну і ще і невічливий продавець. Саджанці також, мабуть, в тирсі або глина, зараз розпакуємо, побачимо. Вони не такі великі, ну я ж кажу, і рейтинг тут менший. І, і ось різниця. Я не, не роблю це для того, щоб сказати, ні, ви не купуєте в квітучий сад, дивіться, які малі. Ну, вони більш нагадують однорічні, але це не є проблема. По ціні вони такі самі, як ось в паросток кабанчики. В мене багато трояндочок від паросток, і я завжди-завжди впевнена в їх якості. Ось цього продавця з чистим серцем раджу всім. Ось яке коріння має цей саджанець. Ну, це просто якість вау. Дякую, паросток, як завжди, ви на висоті. Як завжди, ви на висоті. Буду використовувати ось такий гетероауксин. Ну, це такий, знаєте, укорінювач, укорінювач. Є там в мене ще якісь штучки для укорінювання. Можливо, їх буду також застосовувати з часом. І потім в горщик буду вкладати, ну це вже на наступний сезон, добриво Осмокот, яке розроблено спеціально для горщичних рослинок. Ось так. І що я вам хочу сказати, що в горщику троянди розвиваються гарно, і в них багато-багато з'являється ось таких молодих корінчиків, таких тоненьких, біленьких. Це дуже гарна ознака. І потім ось цим комом з горщика пересаджувати взагалі не важко.